Дівчатка, усім привіт! Хочу вам показати свої покупочки за березень. У мене було замовлення з нашого українського та європейського мейкапу, і також ось такий подаруночок мені подарували на 8 березня, і ми з вами його обов'язково розпакуємо. Так, ну, пропоную почати з ось цієї маленької коробочки з мейкапу. Це такий у мене, скажімо так, досить таке просте замовлення, постійне моє замовлення, я вам більш навіть так скажу. Все буду розпаковувати разом з вами. Тому так. А, ні, до речі, дівчатка, це замовлення в нас з українського мейкапу. І у нас тут з вами бальзам для зняття макіяжу від Heimish All Clean Balm. Всім відомий, мій вже закінчується, тому у кінці місяця ви його обов'язково побачите в порожніх пляшечках. А зараз то вже придбала йому заміну. Мені дуже подобається, як він змиває макіяж, будь-який макіяж. Ось такий рівненький, гладенький. Тут є ось така кришечка, є досить зручна ось ця лопатка. Ну, мені подобається нею користуватися. І він такий досить, знаєте, я не можу сказати, що він супер-супер якийсь за велике пакування. Ні, тут, бачите, до речі, от, ну, фактично доверху. Це якщо ми так. А якщо ми зробимо ось так, то ми, ну, те ж саме, в принципі, бачимо тут на різьбу. Ну, тобто, мені подобається, що, знаєте, це продукт не на половину там заповнений, як інколи люблять робити там півбанки залити на якийсь великий об'єм. Так що, ось так. Це таке постійне моє використання. Так, наступний продукт, дівчатка, у мене вже в дуже-дуже негарному стані моя точилка для олівців. І я замовила ось таку. До речі, бальзам мені обійшовся в 512 гривень, точилка 43 гривні. І мені тут є для маленьких олівців, да, і для більш таких товстих. Мені подобається, що тут є ось така паличка для очищення точилочки, бо в мене з моєї старої вона Випадково випала, і вона тоді викинулася, тому що я не знала, що це таке, воно в мене щось полежало-полежало, я його викинула, потім зрозуміла, що то було. Так що придбала собі точилку новеньку на заміну. Так, ага. В подаруночок до замовлення також мені йшов там на вибір, було декілька різних продуктів, вирішила взяти WM. Так, у відтіночку 2N1. До речі, здається, мій саме такого кольору. Або в мене, можливо, 1N1. Ну, я подивлюся, якщо цей буде досить такий темний, то я його відкладу, там в кінці літа обов'язково використаємо. Ну, якісь поїздочки. Мені дуже-дуже сподобався цей тональний засіб. І, знаєте, скажімо так, жалкую, що слухала, що він занадто пластиліновий, що він погано тушується, що з ним якісь бувають проблеми. Жодних проблем, дуже-дуже класна тональна основа. А в подарунок мені цей пробничок давали за ось таке замовлення. Так. Давайте, видно. Ну, це туш для вій Extreme 8 мм. Ой, міліметрів, мілілітрів. Пакування ось так виглядає. До речі, туш була зі знижкою 1044 гривні. Моя туш, яка у мене від... Скажіть мені, я вам скажу. Так, відтінок в мене, до речі, Extreme Black. І, дівчатка, туш, яка в мене зараз від Maybelline, моя улюблена, здається, що я її в себе в запасах просто перетримала. А вона, яка, знаєте, занадто густа, вона до кінця якось не розфарбувалася, почала якось досить швидко набиратися комочками. Тому я думаю, що ще якийсь там декілька тижнів, ну, можливо, там місяць, да, до кінця квітня, скоріше за все, вона в мене і пробуде. Але я вже її придбала заміну, зараз покладу, дівчатка, не хочу відкривати, відкриємо якісь разом з вами косметичці, і я вам її обов'язково покажу. Але тут повинна бути, наскільки я пам'ятаю, стандартна силіконова щіточка. До речі, за цю туш були досить такі непогані відгуки, тому хочу спробувати. Так, тут з українського мейкапу це в мене все. З європейського мейкапу, чому вона така велика? У них що, не було меншої коробки?
Так, дівчата, ну це, бачите, це не було меншої коробки. І це все. Так, давайте зараз. Так, дівчатка, теж в мене закінчується мій тонік. Користуюсь на постійній основі цим тоніком від Clinique, серія Anti-Blemish Solution. Мені вона подобається, шкіру не пересушує. Все з ним супер, все з ним круто, тому повторюю, тому що закінчується. Ну і що ж, давайте переходимо до розпакування. Так. Я знаю, що там. Тому що нам дарували два однакових набори. Один у мене, ну, мені і мамі. Мама вже свій відкрила. Тепер настала моя черга відкрити. Тут, бачите, така була. До речі, досить непогана наклеєчка, і ще раз можна буде десь, як то кажуть, приклеїти. Так, тут у нас все дуже гарно запаковано. Дуже красиве пакування, знаєте, жіночне, от, до свята, з квітами, таке ніжно-рожеве. Ну і давайте я трішки вас подвину ближче. Ось так. Так. Дівчинку нашу поставимо, то вона там впала. Така тугенька коробочка. Кришечка знімається. Давай ще трішки. Боже.
Ні, пакування гарне, знаєте, ще поки доберешся, то мама мія. Аромат звідси вже, дівчата, ну просто, просто, просто вау. Так, у нас тут з вами є пінка. Таке, що це в нас? Боді-крем, скраб для тіла і ось така свічечка. Так, аромат у нас тут рисове молоко і Cherry Blossom. Тільки, якщо чесно, я не пам'ятаю, що це таке. Як воно у нас по Cherry Blossom перекладається. Ну, cherry то я знаю, як перекладається, а blossom слово знайоме, але не пам'ятаю. Так, це в нас Ritual of Sakura. З ароматом сакури. Так, дівчатка, ну, пінка, до речі, в об'ємі 200 мл, і вона така, знаєте, ну, тяжка-тяжка, я вам хочу сказати. Мені здається, ці. Може, як вона? Інші досить відомі пінки, дівчатки, їх багато вже забула, як називаються, вони не такі тяжкі, але вони, здається, теж по 200 мл. Так, крем для тіла. Тут у нас з вами 100 мл. І він теж, знаєте, такий, ну, не маленький саме по вазі. Так, а ну. Він, бачите, яка в нього консистенція. Давайте зараз будемо пахнути. Тобто він не дуже рідкий. Аромат дуже класний, дівчата. Але він буде такий поживний і зволожуючий досить. Боже, шкіра відразу така, знаєте, м'якенька-м'якенька. І він фактично відразу ось поглинувся. Я не знаю, дівчата, я дуже-дуже часто помічаю, що, ну, більшість все-таки не бюджетних продуктів, вони варті свого. Ось цей крем, він вже поглинувся, він не має жодної липкості. Дівчатка, взагалі жодної липкості немає, але шкіра така, знаєте, приємна, м'яка. Я розумію, за що тут можна заплатити кошти. Коли, знаєте, буває після душу, ну боже, поки воно поглинеться все це в тебе, то Стільки часу проходить, а шкіра вже м'якенька-м'якенька. Слухайте, чесно, <laughs> він для тіла, це значить для рук підійде, мені так класно. Я його, бачите, небагато взяла. Ну, аромат не дуже-дуже аж перенасичений, я б так сказала. Все. Будемо пахнути і будуть у нас зволожені ручки. Але у використання, дівчатка, поки на мене не піде, в мене є ще дещо, те, чим я зараз користуюся, потім перейдемо до цього. Так, скраб. Скраб у нас з вами тут зафольгований. Трішки він, бачите, з'їхав у нас. Ну, все воно однаково більш-менш пахне, але крем <laughs> все-таки пахне, знаєте, так приємніше, ніж скраб. Скраб мені віддає таким, знаєте, трохи підкисшим молочком, <laughs> я б сказала. Так, ну скраб у нас буде такий ще зі зволожуючим ефектом. Він у нас йде цукровий. Бачите, така буде олійка тут є в складі. До речі, нанесла колись на руку, то ось цього, ну, аромату кислого молока тут взагалі немає. Тут, бачите, трішки олійка в нас плаває. Ну, треба буде перемішати перед використанням. А є такий досить насичений парфумований аромат. Але я сподіваюся, що на тілі він затримуватися не буде, щоб користуватись потім можна було парфумами. Так, поки закриваю, складу це все сюди, а скласти хочу саме через свічку, тому що вона має дуже-дуже насичений, приємний аромат. Ще, знаєте, я, мабуть, її просто поставлю у ванну, щоб вона там давала приємний аромат. До речі, дуже-дуже красивий напис, так? Один косметичний, да, красивий фрагмент може зробити багато гарних спогадів. Оп! От так буває.
У нас вийшов гарний стаканчик Rituals. <laughs> Для пензлів чи олівчиків. Так, ладно. Свічка, дівчата, теж дуже ароматна, і от хочу її поставити у ванну саме для того, щоб у ванні пахло. Чому я сюди тоді ховаю? Тоді я сюди ховати її не буду, ми її будемо діставати. Так що, дівчатка, ось такі в мене були мої покупочки, подаруночки на 8 березня. Також я хочу забігти, скажімо, аж дуже-дуже-дуже наперед. І у квітні в мене очікується досить така... Так, а що у нас тут коробочка? Коробочка, коробочка. Ну, коробочку я, мабуть, поки залишу собі, можливо, для чогось її прилаштую. А там буде видно, що буде не потрібно, то викину. Так, що я вам хотіла сказати? Що у квітні в своїх покупочках я вам буду показувати, дівчата, дещо, ну, прям дуже-дуже цікаве. Це буде декоративна косметика, кажу відразу. І це, скажімо так, заміна моїй одній хотілочці. Я, скажімо так, дещо змінила один продукт на інший, але схожі по своїм властивостям, по своїм функціям, так, це буде одне й те саме. Якщо ви здогадалися або маєте якісь варіанти, що ж я могла собі замовити і що я очікую, то обов'язково пишіть про це в коментарях, а потім ми з вами подивимося, хто ж таки вгадав. Дівчатка, я вам усім дуже-дуже вдячна за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте йому лайки. Обов'язково не забувайте підписуватися на канал для того, щоб підтримувати україномовний контент. І, дівчатка, я вас усіх дуже люблю, цілую, а ви бережіть себе та своїх рідних. І до скорої зустрічі. Бувайте, бувайте!